Вітаю на каналі Сепаграф. Поруч зі мною ви бачите величезний стосик книг англійською мовою. Про них сьогодні хочу і поговорити. Роздивлятимемося всі-всі-всі книги з моєї бібліотеки від іноземних видавництв. Я і почну з тих книг, які зараз знаходяться в кадрі. Це весь мій Террі Пратчетт. Я Пратчетта збирала саме в цій серії. Здається, наразі це єдині книги в твердій обкладинці від цього автора, які можна купити в оригіналі. Не буду стверджувати, але коли я шукала серію, в якій хочу збирати Пратчетта, саме ця була єдина з палітуркою. А махатиму я, напевно, Мортом, першою книгою, з якою взагалі почалося моє знайомство із дискосвітом. Якщо порахувати, то на Херсонщині в мене є 26 книг з цієї серії, це от основні 4 пратчетівські цикли. Один з них дочитаний, це цикл про смерть, який складається з 5 книг. Морт, якого ви можете бачити зараз на екрані, Reaperman або Жнець. Це моя найбільш улюблена книга Пратчетта ever. Краще я ще не читала. Не так багато я встигла прочитати, скажімо прямо. Але ця, я думаю, що Reaperman залишиться в моєму серці просто назавжди. Ще й оформлення мені дуже подобається. Далі третя книга з цього циклу, яка називається Soul Music, або Душевна музика. Четверта Hogfather, також неймовірна обкладинка. І п'ята Thief of Time, Крадій часу. Разом виглядають якось отак. Як бачите, тут різні емблеми на корінцях, все тому, що спочатку виданням книг займалось видавництво Gollancz, а пізніше, як бачите, зазначене видавництво Doubleday. Всіх книг Gollancz є лясе, а в Doubleday немає. А ще книги від Gollancz більш компактні, там трохи менший шрифт, а ті, які виходили в Doubleday, мають більший шрифт і більші відступи. На прикладі вам покажу, тут Gollancz, тут Doubleday. Далі цикл, який я почала читати, але ще не закінчила, це цикл про Рінсвіда. Я вже прочитала Color of Magic, першу книгу «Колір магії». Далі The Light Fantastic. Не знаю, як перекладали українською цю назву. Sorcery, здається, чаротворці українською було. І ще не читаний Ерік. Цікаві часи, Interesting Times. The Last Continent, останній континент. І Unseen Academicals. Це одне з моїх найбільш улюблених оформлень через те, які кольори автори обкладинки тут використали. Цей блакитний із цим коричневим. Я ніколи не думала, що мені настільки сподобається поєднання конкретно цих двох кольорів. Далі цикл, який я ще, що логічно, не читала, але візьмусь за нього одразу ж, як закінчу цикл про Рінсвіда, це «Відьми». І тут має бути, наскільки я пам'ятаю, 6 книжок. Перша з них Equal Rites. Далі Weird Sisters, Witches Abroad, Lords and Ladies, Masquerade і остання книга Carpe Jugulum. Так, у мене є намір показати вам всі книги Террі Пратчетта, які в мене є на полицях, тому зараз ми ще й дивитимося на найчисленніший його цикл. Це цикл про варту, який починається книгою God's Gods, далі Man at Arms, така похмура Feet of Clay, далі Jingo, The Fifth Elephant, Night Watch, Thud і вже остання Snuff. Оформлення Snuff я теж просто обожнюю, тільки через те, що воно синього кольору. Я обожнюю синій, я обожнюю блакитний, нічого не можу з собою поробити.
І от єдине видання Пратчетта, яке я маю у себе на полицях в Польщі, також належить до дискосвіту, але вважається позацикловою історією, тому що не належить до жодного з основних циклів. Це та ж сама серія в твердій обкладинці, і зараз показуватиму вам Small Gods. Це історія написана Пратчеттом скоріше в першій половині його творчого життя. Відноситься до першої половини циклу про дискосвіт, але вважається одиночною історією. Як і видно з назви, це має бути історія про релігію, таке собі переосмислення Пратчеттом поняття Бога, божественності, релігійності. Це має бути іронійно, знаючи стиль письма Пратчетта, але саму історію ще не читала, тому можу робити тільки припущення. На жаль, ще не знаю, чи втрапить оце бачення релігії Пратчеттом в якось в мій світогляд. А це в такому щемкому питанні релігії дуже важливо, погодьтесь.
І якщо я вже почала з фентезі, то давайте фентезі продовжувати. Хочу показати вам видання Володара Перснів від Толкіна. Це, як мені здається, видання до 50-ї річниці, так воно і є, 50th Anniversary Edition. І тут вся трилогія під однією обкладинкою. Як бачите, чорна – це супер обкладинка, під нею знаходиться ось така червона. І це прям така моцненька книга, дуже важка. Саме звідси я трилогію і читала. Усі три книги були почерпнуті звідсіля. Тут, до речі, є ціла купа передніх слів. Тут foreword на foreword, а сам роман починається десь там на якійсь там 30-й сторінці. Це видання, яке містить ілюстрації. Зараз покажу. Вони так тут розкладаються. Оп, оп. І ще тут десь були карти, також на розкладці. Як вияснилось, я в дитинстві з Володарем Перснів не була знайома. Я пам'ятаю якісь ілюстрації, і тому я роблю зараз висновок, що, можливо, я читала «Хобіта». А з усією трилогією я взагалі вперше познайомилася англійською саме з цього видання. На питання, чи було складно читати англійською Толкіна, так, <laughs> було складно, тому що Толкін вдається до староанглійських слів, там ще в деяких місцях є правопис такий складний, а ще й у нього мова така милозвучна, дуже схожа на якусь легенду або баладу в деяких місцях. І там, де вони подорожують і нічого більше, окрім подорожей, не відбувається, читати, ну, там прям складнувато, так зі скрипом йшло.
Але нічого, я впоралася, я дуже рада. Толкіна обожнюю, Володар Перснів обожнюю, любов всього мого життя. І видання це також обожнюю. Це, до речі, HarperCollins видавали. Не сфокусується взагалі ніколи в цьому житті. Окей. Хух, сфокусувалась. І в продовження з Толкіном зараз покажу вам мого Хобіта. І це таке видання трохи позорне, тому що я на ньому поспала. Взагалі я його обожнюю, якраз через те, що воно в м'якій обкладинці, і я цю м'яку обкладинку аж настільки погнула, воно тепер дуже особисте в моїй бібліотеці, якесь таке зістарене. Тут у мене вже і корінець, бачите, потріскався. Таке, і ось ці кутики вже такі заюзані. Через це Хобіт стає тільки більш рідним, більш улюбленим. Це також HarperCollins видавали, якщо комусь цікаво. І щодо видання, тут нічого особливого, це от просто текст. Там ані ілюстрації, нічого немає, хоча в «Хобіті» хотілося б. Є отаке, знайшла. Я вже й забула про те, що тут щось подібне є. Нехай чорно-біле, але все одно цікаво. Ось таке в мене чудо є. Я замінювати «Хобіта» не буду, навіть якщо колись вирішу купити ілюстрованого, то спробую це зробити українською мовою, а англійською «Хобіт» у мене на полицях зберігатиметься саме так. Якщо говорити про старі заюзані видання, то слід показати ще Террі Пратчетта і Ніла Геймана, що потрібно було зробити взагалі-то трошки раніше, але нічого страшного, вже <laughs> коли показала, тоді показала. Це їхні Good Omens. Книга, яку ми купили, коли подорожували до Праги, а саме в одній з книгарень чеського Крумлова. В м'якій обкладинці, тут ніяких таких сюрпризів, як у нас в українському виданні чорно-білих, немає. Є фотографія Террі Пратчетта разом з Нілом Гейманом. І ще варто сказати, що це було моє перше знайомство і з Террі Пратчеттом, і з Нілом Гейманом, і от звідси починається моя любов до обидвох авторів. Ну, з Нілом Гейманом у мене стосунки складніше складаються, але про це в інакшому відео. Напевно, продовжимо тему з фентезі, і я покажу книгу, з якої взагалі почалася уся моя бібліотека. Одного разу чоловік мені вирішив подарувати Game of Thrones. Це видання американське, як бачите, великоформатне, з нормальним шрифтом. Те, яке зручно читати. Зараз, мені здається, Мартіна в цьому виданні вже дуже складно знайти. Якщо ви хочете почитати Мартіна бюджетно в м'якій обкладинці, то це тільки отакі покати, дуже незручно читається. А це прям любов-любов. І ще до цього в мене є друга і третя частини. Давайте покажу. Clash of Kings і A Storm of Swords. Але складність в тому, що ось це американське видання після початку коронавірусу неможливо було вже купувати. Тому в цьому виданні від видавництва американського Бенте, будь ласка, фокус. У мене так і залишилося <laughs> усього три видані книги, а дві інші я вже докупляла самостійно і докупляла їх в виданні британському і в твердій обкладинці. Це у мене Feast for Crows і також Dance with Dragons від видавництва вже нам знайомого Harper Voyager. Під супером виглядає ось так.
Звісно, ці видання дуже красиві, вони притягують око, коли стоять на полиці, особливо ось так от корінцями. А ще через те, що це видання європейське, а тоді ще Британія належала до Євросоюзу, а ось це американське, яке потрібно було дуже довго шукати, вести там іще щось. Ціни на ці видання відрізняються на користь ось цього в твердій обкладинці. Тобто Джорджа Мартіна від Harper Voyager в твердій обкладинці я купувала дешевше, аніж мій чоловік купував того ж автора в м'якій обкладинці від американського видання. Ось такі от загадки книговидання і ціноформування. Буває, буває. Чи сіпається у мене око від того, що Джордж Мартін зібраний в різних виданнях? Признаюсь, сіпається. Чи буду я замінювати видання? Ні, звісно, не буду, тому що, ще раз повторюю, що ось ці зараз просто неможливо знайти. Я не знаю, де шукатиму четверту і п'яту у випадку, якщо мені щось в голову стрельне. Тому я контролюю свою голову, щоб в неї нічого не стріляло. А замінювати ось ці видання я не збираюсь ані на що, тому що це подарунок чоловіка, і вони мені дорогі в плані згадки про те, з чого взагалі починалась моя бібліотека. Від Джорджа Мартіна в мене ще є Fire and Blood. Це перший том, буде, наскільки я розумію, два. Ну, принаймні, я так порахувала от з часових рамок, які охоплює саме цей. Це історія Таргарієнів. Таргарієни – це мій найменш улюблений двір в «Грі престолів», якщо чесно, якщо не рахувати мінорні всілякі двори, то мені за ним було найменш цікаво спостерігати, але тим не менш це така епохальна робота, дуже добре видана, до речі. Зараз покажу ілюстрації. В українському виданні точно такі ж самі, тому особливого сюрпризу, думаю, не буде, аби подивитися. І якщо зняти супер, то там така ж сама чорна, як от була у двох останніх книг з циклу «Пісня льоду і полум'я», яке показувала нещодавно. Ось тут видно, що я ділила читання на якісь періоди, але так з книгою і не просунулась. Подивимося, що з нею буде далі. На другий том не сподіваюсь, так само, як і на продовження його основного циклу. І ще від Мартіна в мене є одна нечитана книга, це його «Лицар сімох королівств» A Knight of the Seven Kingdoms. Це книга, яку я також збираюся читати не скоро, а тільки після того, як закінчу свою роботу кропітку над Fire and Blood. Тут також є ілюстрації, чорно-білі, але все одно дуже підходящі цій історії. І щоб завершити епопею з фентезі, треба показати Патріка Ротфуса. Тут у мене The Name of the Wind і його The Wise Man's Fear. Ось це набагато важче і товще. Тут 1000 сторінок, а тут попередній трошечки більше, ніж 600. При тому, що, як бачите, товщина одних однакова. Видавництво використало різний тип паперу для першої і для другої. Ось видно, якщо ось так разом скласти. Насправді, я не знаю, коли б я мала це читати, якби Патріка Ротфуса не включила в свої річні плани в 2023 році. І от прямо зараз, після зйомки цього відео, я от берусь за першу частину, навіть нікуди її відкладати не буду, ось сюди.
на прочитання. Сподіваюся, що до кінця серпня у мене з ним все вийде. І по жанровій літературі ще пройдемося. Тут у мене є одна єдина фантастика англійською мовою, це Айзек Азімов і його фундація. У мене тут три частини: Foundation, Foundation and Empire і Second Foundation. Я читала першу частину, другу і третю ще не читала. Першу частину читала паралельно в англійському і в українському перекладі. Якщо хочете дізнатись про мої враження від фундації, то запрошую вас до влогу. Він такий широкий, розлогий, як на таку маленьку книжку, я аж забагато там говорю, тому запрошую, подивіться, там буде цікаво. І ще в мене залишилися казки. Це Irish Fairy and Folk Tales і Norse Fairy and Folk Tales від одного і того самого видавництва. Найцікавіше, що найперше, що я прочитала про ці книги, коли побачила, це те, що вони видані в Китаї. Для мене було сюрпризом таку штуку прочитати про видання, але, як бачите, навіть видавництва тепер користуються послугами китайських фабрик навіть для вироблення книжок. Це книги в тканевій обкладинці, і за це я їх дуже сильно люблю. З таким сріблястим тисненням і ця, і друга. Але в цих книгах немає ілюстрацій. Думаю, саме через це вони досі залишаються непрочитаними. Але колись точно будуть, точно будуть.
З художки англійською мовою серед тих книг, які не відносяться до жанрової літератури, у мене є дві роботи Вудхауза. Ці роботи мають посідати другу і третю або третю і четверту позиції в циклі про Дживса і Вустера, точніше згадати не можу. Як завжди, це романи про такого собі гультія, аристократа, який бажає та й, в принципі, виконує своє бажання у веденні такого достатньо свавільного, легкого життя, і його помічника, камердинера, дворецького, як хочете називайте, Дживса, який буде допомагати виплутуватися своєму працедавцю Вустерові із різноманітних смішних, іронійних ситуацій, зазвичай пов'язаних зі шлюбом. І, очевидно, якщо з цієї ситуації треба виплутуватися, то шлюб цей небажаний. Тут же в розділі про художню літературу показую не таку велику по об'єму роботу, а це повість, <laughs> роман, важко визначити по об'єму, Семюеля Беккета під назвою «Malone Dies» українською мовою виходив також під назвою «Малон помирає». На жаль, зараз українською дуже важко знайти примірник, практично неможливо. На OLX навіть жодного разу не бачила, тому довелось купувати окремо. Ще є третя частина, але третя частина ще на доставці, мені так і не прийшла. Поки що буду знайомитися з другою. Першу частину «Малої» я вже прочитала і вже був відгук на каналі. І з цієї ж серії я собі замовила п'єсу Семюеля Беккета під назвою «Waiting for Godot». Взагалі не пам'ятаю, чи в сучасній Україні періоду хоча б десятих виходила ця п'єса друком. Здається, що ні, тільки, можливо, старенькі букіністичні видання можна знайти, але п'єса зовсім крихітна. Половину з цього об'єму <laughs> займають взагалі-то коментарі якісь. Ще з художки маю показати книгу, яку вже бачили на каналі, бо я її вже читала. Це Everything is Illuminated Джонатана Сафрана Фоєра українською мовою виходила під назвою «Всьо ясно». Я купувала собі мовою англійською, хоча читала в двох варіантах. Ті глави, в яких важливо було розбиратися в оцій мовленнєвій грі, там, де є якісь мовні каламбури, пов'язані з використанням не завжди перфектної англійської мови одним з головних персонажів, я читала англійським текстом. А глави з різноманітними описами, з оцим всім магічним реалізмом, ті в основному, які відносяться до попередніх часових ліній, ось ті я читала українською в електронці, і таке читання було просто прекрасним. І остання художка англійською, яка в мене є на полицях, це така відпочивальна, скоріше, література. Література, яку я потрохи, признаюсь, збираю, тому що це історія про собаку під назвою The Humans від автора Мета Хейга. Українською ця робота не виходила, і я такі роботи називаю умовний Бакмен. Хоча Мета Хейга я ще не читала, але із анотацій, і з відгуків, які чула, бачила, можна зробити висновок, що це буде легка, сентиментальна література, легкий сучасний роман. У мене такий настрій буває дуже рідко, його потрібно терміново хапати, швидко-швидко читати і заспокоюватися. Бо як не встигну, то не встигну. Ще в мене на Херсонщині залишились 3 нонфікшн книги, але я думаю, про нонфік досить буде інформації із моїх полиць в Польщі. Тому давайте коротко розповім про те, що в мене з нонфіку є англійською мовою. По-перше, це The Almost Nearly Perfect People. Українською мовою ця книга від Майкла Бута виходила під назвою «Що не так зі скандинавами». Судячи з відгуків, це має бути по настрою щось на зразок Віхоли, таке легке, спокійне, іронійне, з гумором. Тут Майкл Бут розповідає нам про якісь дивакуваті факти про скандинавські країни. В виданні нічого особливого, просто собі текст. Але, незважаючи на його простоту в оформленні, сподіваюся, що воно мені подарує яскраві емоції. Ще одна нонфікшн книга, яка в мене є, це The Boy Who Couldn't Stop Washing від доктора Рапопорт, Джудіт Рапопорт. Це дослідниця в сфері медицини і нейробіології, яка вивчала питання обсесивно-компульсивного розладу ще тоді, коли це не було мейнстрімом. Рапопорт – це взагалі витоки дослідження ОКР. Ще на момент, коли людство, скажімо, не підозрювало про те, що ось ці стани можна виділяти в окремо психічне захворювання, що якось можна його класифікувати, характеризувати, що якось можна допомагати цим людям. Рапопорт вже це досліджувала і вже писала про це статті. І от, будь ласка, ми можемо прочитати ще й до цього ж книгу. Якщо говорити про зміст цієї роботи, то це один з найкращих нонфіків, які я читала в своєму житті. Без перебільшення. Єдиний мінус, який є в цій книзі, що тут є своєрідна така реклама одного препарату для допомоги хворим на ОКР. Я не можу стверджувати конкретно, що авторка отримала за це гроші, я не знаю, але враження таке трошечки ніякове. Вона постійно пихає інформацію про цей препарат. Там є навіть глава, яка так і називається, чи назва цього препарату дійсно чудо, чи щось таке, чи панацея. І потім вона там в розділі роздумує, роздумує над цим питанням і в кінці каже, так, цей препарат – це дійсно панацея. Я така, Як таке може бути? Треба ж було якось, ну, більш сірий висновок там прописати чи щось таке, і так занадто багато ось цього там сунеться. Можливо, авторка щиро вірила в чудодійність цього засобу, про який говорила, але щось мені здається, що більше вона вірила в гроші, які дзеленчали в неї в кишені. Стверджувати не буду, бо я не знаю, але це дійсно один з найкращих нонфіків усіх часів і народів. Записуйте, хто читає англійською, будь ласка. І останнє, що в мене є тут, на Херсонщині, це також прочитана книга від Дебори Тан «You Just Don't Understand». The classic book that shows us why we find it difficult to talk to the opposite sex. Книга про взаємозв'язки чоловіків і жінок, про те, як ми розуміємо один одного і чому так стається, наповнена цілою купою різноманітних прикладів і з літератури, і з особистого життя, якісь підслухані розмови, історії там подруг або друзів, авторки. Дуже класна історія, прикольна, яка простими словами розповідає, чим відрізняється психологія чоловіка і жінки. Особливо було цікаво читати, чим відрізняються жіночі і чоловічі колективи. А різниця, спойлер, точно є. І ще я неймовірний кайф ловила від її розборів жіночо-чоловічих діалогів. Про те, як чоловіки і жінки один одного розуміють, одночасно не розуміючи. Це чудова робота, дуже достойна, вона мені дуже сподобалась. А, до речі, тут є підзаголовок Women and Men in Conversation, так що я неправильно щось прочитала, я, напевно, прочитала анотацію, а не назву. Знову, якщо ви читаєте англійською, то моя рекомендація. Якщо ви не читаєте англійською, то моя рекомендація потиснути на видавництво, щоб це нарешті було видано.
В Польщі у мене теж є такий соціальний нонфікшн, це Twilight of Democracy від авторки Енн Еплбаум. У Еплбаум є більш відомі, але більш об'ємні роботи, і тому я собі обрала для знайомства з нею меншу за об'ємом. Читала її в рамках марафону 24 години читання. Це був прекрасний досвід. Бо читалося це легко і захопливо, і Енн Еплбаум відкрила для мене очі на такі факти про сусідів України, на які я або обирала не звертати уваги, або якось це було менш очевидно. У будь-якому випадку робота точно варта уваги. Вже казала, що так як читала в електронці, довго сумнівалася, чи потрібен мені паперовий примірник, але він у мене на полицях є. І я думаю, що той факт, що я придбала собі книгу в папері після того, як вже прочитала її в електронці, повинен багато чого сказати про якість цієї літератури. Ще у мене є робота Ганни Арендт, вже <laughs> набагато більшого об'єму, під назвою «Витоки тоталітаризму», про те, звідки беруться тоталітарні держави, що їх побуджує, що їх створює в історії. В частині першій нам обіцяють багато-багато про антисемітизм. В частині другій ми познайомимося із тим, як імперіалізм впливає на розвиток тоталітарної держави. І в частині третій, власне, про тоталітарну державу, а конкретно про класове суспільство, про різні тоталітарні рухи,
І в самому кінці про тоталітаризм в дії. Секретна поліція, тотальна домінація і так звана тоталітарна держава. Що ж воно таке? Ще цю роботу не читала, вона в мене в планах взагалі-то на 2023 рік, але вже за вікном осінь, і я сумніваюся, що встигну прочитати її до кінця цього року. Буду переносити на 24-й, тому що не прочитати Ганну Арендт я собі дозволити не можу. І ще одна величезна робота англійською мовою на історичну тематику, яка в мене є, це Resistance від Галі Коханської, британської дослідниці, яка от написала, будь ласка, нонфікшн про польське підпілля за часи Другої світової війни. Нещодавно розповідала про цю книгу на каналі, тому повторюватися не хочу, а краще розкажу про інакший нонфікшн, який можна знайти на полицях. Наприклад, у мене є книги, які можна віднести до есеїстики і епістолярного жанру. Тут маю показати Джонатана Франзена і його есеї під назвою What If We Stopped Pretending. Це такі роздуми на екологічну тематику, про захист навколишнього середовища, про шкоду цьому середовищу, яку заподіює людство, і навколо того. Як бачите, зовсім невелика робота, тому особливо широкої проблематики там немає. Серед есеїв ще є роздуми Толкіна під назвою The Monsters and the Critics, і це есеї на літературознавчу тематику. Там Толкін роздумує в письмовій формі про Беовульфа, Сера Гавейна, Зеленого рицаря, різноманітні fairy stories, або як це історії про фейрі, або чарівні історії. Тобто це його літературознавчі вправляння, спрямовані на дослідження епосу і фольклору. Ну і раз ми про Толкіна, то покажу його ще й листи. Це дійсно листи, <laughs> які Толкін коли-небудь за життя писав. Впорядковані вони були вже його сином. І з листів у мене ще є листи Вудхауза, також така цеглинка по об'єму, тому читати, думаю, буде багато чого, але враховуючи стиль письма Вудхауса і мої сподівання на те, що ці листи будуть такі ж самі смішні, такі ж самі іронійні, як його цикл про Дживса і Вустера, <laughs> будь ласочка, будь ласочка, я сподіваюся, що то піде швидко. І ще біографії покажу. Біографія Вудхауса. В м'якій обкладинці якось у мене бажання <laughs> читати пропало після того, як я побачила, в якій якості вона виконана, як виглядають сторінки, бо читається дуже складно, очам якось так продираються. І біографія Толкіна, така класична, я замовила собі біографію від Карпентера. Українською виходила, але на момент, коли я замовляла, з України книжки замовити тоді ще було нереально.
І я не знала, коли в Україну потраплю, і думала, що прочитаю цю книжку швидше, ніж потраплю додому. Так не склалося. Дуже добре, <laughs> що в Україну я потрапила швидше, ніж прочитала біографію Толкіна, бо якби було навпаки. Але сам факт, що я і українського примірника не маю, та й досі з нею не познайомилась, ну якось так. І ще біографію Террі Пратчетта вам покажу від Роба Вілкінза, також нещодавно публікувала прочитане на каналі, де багато і докладно про цю біографію розповідала. Раджу вам її подивитися, напевно, під цим роликом залишу посилання на свій відгук, бо то того варте. Мені от дійсно хочеться, щоб своїм відгуком на роботу Роба Вілкінза я змогла якось надихнути когось познайомитися із цією біографією і, можливо, звернутися до творчості Пратчетта, якщо хтось досі вважав, що це не його, бо це автор унікальний, от незважаючи на жанр, незважаючи на те, що там фентезі-антураж, дракони, <laughs> магічні якісь істоти, міста, чарівники, незважаючи на ось це усе, а фентезі Пратчетта – це універсальне фентезі. Друзі, бонусом вирішила вам показати 4 роботи польською мовою, які у мене з'явилися на полицях за час мого такого тимчасового перебування тут, такої евакуації, яка затягнулась мимо моєї волі, але от, тим не менш, така евакуація принесла і свої плоди. Цілих 4 корінці польською мовою у мене на полицях з'явилися. По-перше, це Френк Герберт і його «Дюна». Я не сама собі цю книгу купувала, це подарунок, але так вийшло, що першу книгу я позичила ще до початку повномасштабного вторгнення і, звісно, не отримала її назад, тому що почалося те, що почалося. Перша частина «Дюни» у мене була вже прочитана, просто на полицях не було, і от вона до мене повернулася в ось такому вигляді. Вона неймовірно гарно виглядає під суперобкладинкою. О, я не можу, я просто фанатію від цього оформлення, воно мені нагадує постійно такі золотаві піски Аракісу, я не можу. Єдине, що вона в мене впала. І тепер корінець ось такий трошечки погнутий, тому на полицях без суперобкладинки я її не тримаю. В будь-якому випадку продовження в мене на полицях є, але вже українською, і ви побачите ці видання у ролику про мої книги від українських видавництв. Ще одна книга польською мовою, яка стоїть мене і тішить, це «Мам на ім'я Ютро» або «Моє ім'я завтра». Історія від англійського, здається, британського автора про собачку, <laughs> про те, як собака декілька століть шукав свого хазяїна. Цю історію я вже почала читати, не можу сказати, що я у великому захваті, вона сама по собі поки що для мене нуднувата, а ще й чужою мовою, це набагато повільніше все йде, і тому великого бажання до неї повертатися у мене немає. Єдине, що мене постійно приваблює, це обкладинка, і кожен раз, коли я берусь за читання цієї книги, це тільки через те, що А головний герой цієї історії на мене отак от зиркає із цієї прекрасної синьої обкладинки. Все, інших причин немає. Ще польською мовою у мене є Ольга Токарчук. Я думаю, що і цю роботу Токарчук в Україні перевидадуть, але от поки що ні. Це, якщо я не сказала, «Веди свій плуг кістками мертвих». Має бути така детективно-трилерна історія. Чесно кажучи, я би дуже хотіла її прочитати ось в цей такий осінній сезон у 2023 році. Просто неймовірно. Мене зупиняє лише те, що це робота написана польською мовою. Хоча я от пару перших сторінок прочитала, мова просто супер. Польською читати Токарчук – це от неймовірне задоволення. Я сподіваюся, що колись зможу це зробити от на такому рівні, <laughs> щоб реально це задоволення отримати, а не просто там напрягатися і якось порсатися в перекладачах. І остання книга польською мовою, яку сьогодні покажу, це Ева Сулек. Авторка Ева Сулек під назвою «Звірята, котрі з'їли своїх людей». Так, досить незвична назва, і тут я трохи читерю, тому що це книга білінгва, тут є ще також переклад українською. З іншої сторони, саме українською я цю історію і читала. Це п'єса про війну російсько-українську на Донбасі. Але авторка змальовує вже той період, коли суспільство потрохи вже про цю війну забуває, однак військові <laughs> все ще працюють, військові все ще помирають, люди все ще страждають, все ще божеволюють. І от наскільки я не люблю п'єси, настільки сильно мені сподобалися «Звірята» своєю авангардністю, своєю незвичністю, тим болем, який Ева Сулек змогла ось тут помістити настільки гострим, що от він мене на той момент пробив. Мені дуже сильно сподобалось. Якщо у вас є можливість в електронці цю роботу почитати українською, то раджу. Вона не така велика, не займе багато часу, але точно подарує оцей такий своєрідний момент рефлексії.
Це вже була остання книга іноземною мовою, яку можна знайти у мене на полицях. Сподіваюсь, вам сподобалось разом зі мною роздивлятися усі ці корінці, усі ці зрізи, усі ці обкладинки, обговорювати усіх авторів і усі ці видання. Дякую, що були зі мною увесь цей час. Зазирайте в опис до цього відео, де ви знайдете посилання ще й на мої інакші соціальні мережі, зокрема Телеграм. Ще раз дякую, побачимось зовсім скоро. Бувайте!